Усім доброго ранку, 12 липня, середа, світанок на 33 каналі розпочинає свою роботу. Доброго ранку.
Доброго ранку, дійсно багато тем, багато емоцій, все це будемо вам сьогодні дарувати, тож давайте швидесенько розпочинати.
І розпочинаємо ми із Всесвітнього дня бортпровідника. Ви знаєте, давайте в першу чергу ми привітаємо усіх бортпровідників, так, бортпровідниць із цим професійним святом і побажаємо лише спокійних пасажирів, лише вдалих польотів, легких польотів, і нехай все буде прекрасно навіть далеко-далеко від землі як такої. Ви знаєте, ця професія завжди викликала якесь таке захоплення свого роду. Вона завжди викликала в мене і повагу, адже бортпровідник повинен знати і іноземні мови, і завжди поводити себе впевнено. Навіть в ті моменти, коли йому страшно, він має заспокоювати пасажирів, якось взагалі робити політ спокійним, вдалим, тому що є пасажири, які навіть при спокійних польотах починають панікувати, у них може статися дуже різне, і бортпровідник, як справжній супергерой, вміє із цим справлятися. Ще дуже багато у них обов'язків, але все ж ця професія точно викликає повагу. Я як подивлюся, як маленькі такі тендітні дівчата тягнуть ті двері, закривають їх, і це вау, справді, це дуже навіть красиво і фантастично. Ну, це моя думка така.
Дуже романтична професія, і дійсно люди займаються справою, яку люблять, і до якої дуже довго йдуть. Довготривале йде навчання, але знову ж таки люди крокують до своєї мети і дійсно втілюють своє задумане, працюють в тій професії, в якій вони хотіли, про яку вони мріяли, так звана та омріяна професія. І дійсно бортпровідники – це саме воно. Так, робота з людьми, так, специфічні люди, так, кожна людина зі своїм характером. І так, це дійсно той дуже потрібний нам у житті навик, коли ми маємо бути стриманими, не реагувати, як би не було це складно. Але все ж таки вони з цим справляються, вони завжди тримають посмішку на обличчі, вони завжди тримають спокійний тон, спокійний голос і дійсно виконують всі забаганки пасажирів. Тому це неймовірно складна професія, професія, яка Не кожному дано працювати в ній, тому ми всіх вітаємо. Дійсно, хочеться, щоб ваша робота приносила вам неабияке задоволення. Нові країни, нові горизонти, нові люди, нові знайомства. Все це хочеться вам побажати і дійсно втілювати всі ваші задумки в життя. Я сподіваюся, ми сподіваємося, і ми всі вам цього бажаємо. І не могли ми в цей день не оминути вашу професію і не ознайомити глядачів ще краще, розвіяти міфи і дійсно розказати, що ж це така за професія. Давайте дізнаватися і знати трішечки більше.
Робота в повітрі аж ніяк не цукор, стверджують бортпровідниці. Практично весь політ вони змушені залишатися на ногах, що часто призводить до захворювання вен і інших неприємностей зі здоров'ям. Багато хто вважає, що робота стюардеси – це веселі перельоти з одного курорту на інший, знайомства із заможними пасажирами і відпочинок між рейсами в п'ятизіркових готелях із келихом шампанського в руці. Але насправді все йде куди прозаїчніше. За запевненням стюардес, темних і навіть відверто непривабливих сторін в їх роботі вистачає з надлишком. Деякі думають, що обов'язки стюардеси схожі з роботою прислуги, тільки одна в небі, а інша на землі. Це зовсім не так. Основний обов'язок бортпровідників – організація забезпечення безпеки пасажирів під час польоту. Саме цьому їх навчали. Не завжди на борту літака бортпровідниками були жінки. Першими стюардами були саме чоловіки. Але в 1930 році американська медсестра Елен Черч змінила цю традицію. Вона навчилася керувати літаком, після чого запропонувала свою кандидатуру на роль стюарда в авіакомпанії Boeing Air Transit. Перевізники вирішили, що це відмінний хід. Якщо молоді дівчата не бояться літати на літаку, значить, це абсолютно безпечно. Кожен бортпровідник повинен закінчити медичні курси. Річ у тім, що під час польоту присутність лікаря не передбачено. Вся відповідальність лежить на плечах стюардів. Наступного разу, коли ви зустрінете стюардесу, яка ввічливо пропонує вам товари з duty free, не поспішайте звинувачувати її в спекуляції. Зазвичай бортпровідники мають право на підробіток, пропонуючи пасажирам продукти або послуги, наприклад, пересадити людину з економ-класу бізнес-клас за наявності вільних місць. Приємним бонусом для дівчат-бортпровідників є можливість знайти собі гідного чоловіка. Ні, огортати професію вуаллю романтики ми не будемо, але факти наведемо. Саме на борту літака голландська стюардеса Аніта Ван Лерсел зустріла свого майбутнього чоловіка Пола Кітінга, прем'єр-міністра Австралії, а темношкіра стюардеса Грейс Хайтауер – зірку Голлівуду Роберта Де Ніро. Один із найпоширеніших міфів про роботу бортпровідників – їх багатофункціональність. Був випадок, коли пасажир спеціально впустив на сусіднє крісло свій обід, щоб подивитися, як дівчина буде прибирати. Але чоловікові довелося просидіти весь 10-годинний переліт у компанії своєї їжі, адже бортпровідники не виконують функції клінінгової служби, а прибиральники чистять салон по закінченню перельоту. Як і представники інших спеціальностей, стюардеси теж іноді страждають професійними захворюваннями, варикозним розширенням вен, хронічною втомою, болями в спині. А ще майже всі дівчата стверджують, що найвища насолода для них – це сон, якого так не вистачає під час польотів. У бортпровідників може бути відпустка аж 70 днів. До обов'язкових 28 днів додається ще 42 години за наліт. Це безумовна перевага професії, навіть сказати нічого. Стюардеси компанії Cebu Pacific Airlines вирішили урізноманітнити повідомлення про техніку безпеки під час польотів, яке для частих пасажирів стало нудним. Для цього вони зняли пародію на Леді Гагу і Кеті Перрі. Не сумніваємося, що така ініціатива була винагороджена по заслугах.
День різнокольорових очей, ну або, якщо говорити медичним язиком, гетерохромія. Дуже, не знаю, мені дуже подобається, розумію, що це дуже рідкісне явище, але наскільки воно надає лоску людині, наскільки воно дає їй якусь родзиночку. Так, мені пощастило, в мене однокласник був, в нього було часткова гетерохромія. На одному зі зрачку в нього був плямка іншого кольору. І дійсно я з ним дуже довго на цю тему говорив. Він ознайомлений був з цим і дійсно пишався. І я його прекрасно розумію, тому що, ну, дійсно це виокремлює в гарному сенсі того слова. Тому якщо дійсно ви та людина, якій пощастило, скажу так, пишайтеся цим. Не треба цього цуратися, не треба ховатися. Це те, що робить вас особливим.
Це насправді дуже красиво. Я так само бачила дитину, в якої повноцінна, так сказати, гетерохромія, одне око одного кольору, друге око іншого кольору. І, знаєте, це настільки є особливістю, це настільки красиво, що кожна дитина, яка була поруч з цією дитиною, кожна доросла людина заглядала в очі і просто захоплювалася реально красою, що малому, знаєте, вже було якось так трішечки він засоромився, що йому стільки компліментів засипали, і ніхто аж ніяк з нього не сміявся, а саме засипали компліментами, тому що це настільки красиво. Звичайно, завжди знайдуться люди, яким щось не так, щось не подобається, але повірте, до їхнього рівня спускатися не потрібно і аж ніяк звертати увагу на це не потрібно. Головне розуміти, як сказав Льоша, що таке гетерохромія, бути в цьому обізнаними, тому що там так само є свої нюанси. І потрібно все про все знати, хоча б те, що вас стосується, так?
Якщо ви бачите якесь вкраплення іншого кольору вас, вашої дитини і так далі, то обов'язково потрібно дізнаватися про це не захворювання, це даний діагноз, можна так сказати? Ну, тому що так, в певному роді так. І ми поспілкувалися з офтальмологом про гетерохромію, нам розповіли багато чого цікавого, тому, друзі, дивимося знову ж таки, озброюємося і дізнаємося більше, щоб бути в здоровому тілі.
Гетерохромія – це рідкісне явище, коли колір одного ока відрізняється по кольору від іншого ока, або ж райдужна оболонка одного ока має нерівномірне забарвлення. Все пов'язане з тим, що відбувається нестача або навпаки велика кількість меланіну в райдужній оболонці. Тобто, чим більша його кількість, тим око буде темнішого кольору, чим світліше око буде, чим менше око буде світліше. Гетерохромія буває набутою та вродженою. Вроджена має генетичний характер, набута виникає внаслідок травм ока, крововиливу в око, хірургічних втручань, захворюваннях, таких як цукровий діабет, оклюзія центральної вени сітківки, новоутвореннях доброякісних чи злоякісних райдужної оболонки при глаукомі, при ураженні симпатичної нервової системи, також при синдромі пігментної дисперсії, що проявляється вимиванням пігменту з пігментного шару райдужної оболонки. Цей пігмент осипається в передній відрізок ока, внаслідок чого піднімається внутрішньоочний тиск, а також призводить до розвитку вторинної відкритокутової глаукоми. Також виділяють кілька форм гетерохромії. Це центральна гетерохромія, коли характеризується тим, що в ділянці зіниці колір райдужки змінюється. Також секторальна або часткова гетерохромія проявляється тим, що одне око має нерівномірне забарвлення, тобто якщо око темного кольору, на його фоні ще будуть світлі плями. І повна гетерохромія найбільш часто зустрічається, яка характеризується тим, що одне око повністю відрізняється по кольору від іншого ока, також забарвлення йде однотонне і без будь-яких включень. Якщо ви помітили гетерохромію, це може нести за собою певні ускладнення, тому маєте обов'язково бути оглянуті в лікаря-офтальмолога. Лікар, в свою чергу, визначає гостроту зору, вимірює внутрішньоочний тиск, проводить огляд на щілинній лампі, також призначає додаткові обстеження, такі як оптично-когерентна томографія та визначення полів зору.
Лікування залежить від причини виникнення гетерохромії. Якщо при огляді та оптичній когерентній томографії змін патологічних не виявлено, огляд пацієнта відбувається раз на півроку. Якщо ж були виявлені патологічні зміни, призначається відповідне лікування. Це може бути консервативне, лазерне, хірургічне лікування або ж поєднання цих різних методик.
День паперового пакета. І знову ж таки ми повертаємося до здорової планети, до планети, яку ми робимо своїми руками. День паперового пакета – це день, коли нарешті вже потрібно викинути поліетилен зі свого життя. Але, як не крути, у нас це поки що повністю не виходить. Ну, ось так, не знаю, можливо, не кожен з нас хоче на 100% позбутися цього свого життя. Це теж є одним із моментів. Ми настільки звикли, у нас настільки цього багато, що поки що не кожна людина ось так бере і все викидає і більше не повертається до цього. Паперові пакети – це наше спасіння, так сказати, з одного боку, з іншого ні, але, бачите, вже і роблять паперові пакети не лише з деревини, так, їх роблять вже з різноманітних інгредієнтів, тому це теж береже нашу планету в тому плані, що ліси не вирубуються. Ну, звісно, вони продовжуються вирубуватись, але все ж ми вже приходимо до того, коли люди знають, як винайти паперовий пакет той самий і папір не лише з дерева і так далі. Тобто ми рухаємося до нового, до чогось нового і чогось великого. Ну і, звісно, віримо, що все-таки ми зможемо зберегти нашу планету і хоча б в такому вигляді, в якому вона зараз є, доставити її, так сказати, наступним поколінням. А це все залежить від нас, як не крутіть.
Ну і дійсно дуже тішить те, що планета не стоїть на місці, і дійсно вона розвивається. Ми знаходимо нові можливості, нові розробки, які дійсно роблять більш екологічний вплив. Ми починаємо берегти, дуже шкода, що запізно ми це робимо, але дякувати Богу, ми це робимо. Дійсно, ми стали більш мудрі в цьому плані. Ми розуміємо, що все від нас залежить, і якщо ми не передамо нашому майбутньому поколінню плюс-мінус, чи більш-менш, я не знаю, як сказати, це не зовсім є етично, але все ж таки більш екологічно чисту планету, тим буде краще для них. Ми маємо вже дбати про майбутнє покоління і ще майбутнє покоління. Тобто це все залежить тільки від нас. І знову ж таки, повертаючись до паперових на початок пакетів, це вже плюс. А коли ми знайдемо рішення, як це замінити так само з більш екологічно чистих продуктів, Буде ще крутіше, будемо висаджувати дерева, будемо дихати свіжим повітрям, будемо використовувати екологічно чисті матеріали, менше випаровувань, менше хімікатів, менше заливати в річки, шкодити по максимуму, менше всього цього, і тоді буде все набагато ліпше, набагато краще. Не будуть озонових дірок, не буде магнітних бурь таких сильних, не буде... Бачите, я все говорю, що ви і так знаєте, тому ми не будемо довго розводити демагогію, ми будемо дійсно дбати про навколишнє середовище. Кожен з нас може це зробити, кожен, як то кажуть, починає з себе. Так ось, давайте, це буде наш малесенький крок сьогодні. З сьогоднішнього дня ми зробимо наступний крок і будемо ще екологічно свідомішими.
І нам потрібно дізнаватися більше про такі речі, як паперові пакети, з кожним днем і з кожною хвилиною. Так, з наших супермаркетів нарешті вже почали хоча б якось зникати поліетиленові пакети, але все ж вони є. Але наша з вами задача помаленьку, ми розуміємо, що одразу ось так не буває, помаленьку переходити. Мене вже тішить, що перейшли на екоторби різноманітні, вони є такі різні. Ми вам раніше розповідали про навіть жінку, яка виробляє ці екоторби, так, екопакетики такі, дуже схожі на поліетиленові всім звичні такі маєчки, і вони тепер робляться з різноманітних тканин, вони дійсно багаторазові, вони дійсно витримують багато чого. І так само паперові пакети. Це дуже крута тема, скажу так по-сучасному, і потрібно ними запасатися. Я впевнена, що вони є в кожного з вас, навіть якщо це подарункові пакети якісь, використовуйте їх абсолютно, тому що нема чого, що вони у вас лежали роками, знаєте, як, не знаю, презент і так далі. Використовуйте їх, ходіть за тими самими покупками, саме з цими пакетами і так далі. Але ж хто винайшов взагалі паперові пакети, коли, де вони з'явилися, мало хто знає. Я не знаю, наприклад. Льош, ти знаєш? Не знає Льоша теж. І ми пропонуємо і нам, і вам дізнаватися про це трішечки більше. Тому паперові пакети, їхня історія до вашої уваги.
Паперові пакети у повсякденному житті використовуються скрізь від звичайних супермаркетів до урочистих заходів. Переважно люди не замислюються над тим, коли і де вперше було виготовлено паперовий пакет, але насправді його історія доволі цікава і, звісно, тісно пов'язана з історією винайдення паперу. До винайдення паперових пакетів для загортання і перенесення покупок люди використовували різні речі – тканинні та шкіряні мішечки, дерев'яні скрині, банки. Але активний розвиток торгівлі призвів до потреби у великій кількості дешевого, проте якісного та зручного пакувального матеріалу. Особливо це стосувалося дрібних покупок І в продовольчій, і в промисловій сферах. Продавці шукали вирішення задачі, як загортати свої товари так, щоб вони мали гарний вигляд. Перший станок для виготовлення паперових пакетів зробили в США в 1852 році. Однак ці торбинки потрібно було згортати з прямокутних листків паперу. Упаковка сподобалася американцям, проте була неякісною, тому що швидко псувалася і рвалася. У 1859 році Вільям Гудейл вперше запатентував технологію виробництва паперових пакетів. Британці швидко налагодили технологічні процеси, і покупці були задоволені новими пакувальними матеріалами. Також у цей час на пакетах почали друкувати назву продукції. Однак якість паперових пакетів все ще була низькою. У 1870 році Лютер Кроул розв'язав цю проблему. Він запропонував виготовляти пакети із плоским дном та запатентував цю технологію. Маргарет Найт, яку називали найвідомішою жінкою-винахідницею 19 століття, звернула увагу на те, що плоским дном в пакетах доводилося робити вручну. Це було неекономічно в плані часу і грошей. Тоді дослідниця винайшла машину, за допомогою якої можна було виробляти паперові пакети з плоским дном. Її технологією користуються зараз в всьому світі. До речі, її ідею вкрав Чарльз Анан та запатентував технологію першим, доки жінка перевіряла ефективність винаходу на практиці. Маргарет вдалося довести своє авторство в суді, адже вона мала всі креслення, фотографії та свідків. У 1871 році вона отримала патент на нову покращену машину для виробництва паперових пакетів та відкрила свою компанію Eastern Paper Bag Co. Найпопулярніший вид паперу, з якого виготовляють пакети, крейдований. Він гладкий за фактурою та має білий колір, проте не вирізняється міцністю. Щоб зробити пакети з крейдованого паперу більш довговічними, їх ламінують. Ламіноване покриття може бути глянцевим або матовим. Також дуже популярним матеріалом є крафт. Його цінують за натуральні приємні коричневі відтінки. Крафт не дуже міцний, тому для укріплення дна й верху пакетів використовують картон. Взагалі, багато пакетів із паперу зараз додатково укріплюють за допомогою металевих чи пластикових кілець, щоб протягнути мотузкові ручки.
Переходимо до іменинників. Сьогодні народився Джордж Істман. І ви кожного запитаєте, ну і в першу чергу запитаєте в нас, хто ж це такий. І можна говорити довго, можна зануритися в Вікіпедію, а можна просто згадати одне слово, одну марку і один бренд. Називається він Kodak. Вже трішечки ближче, правда? Особисто я пам'ятаю навіть ці малесенькі кіоски у вигляді фотоапарата Kodak. І я думаю, люди більш старшого віку неодноразово зверталися до них, аби зробити свої світлини, щоб вони у вас були на руках, не тільки в фотоапараті. Ну і все-все-все для фотографії. Тоді це було якесь ноу-хау, тоді це було щось вау. Так, зараз ми маємо цифрові пристрої, ми можемо це робити швидше, ми можемо це накопичувати на картах пам'яті, але тоді це була справжня революція. І наш сьогоднішній іменинник приклав до цього величезну Так би мовити, руку, якщо можна про це і сказати. Тому давайте знайомитися ближче, давайте дізнаватися, і, можливо, ми знаємо щось корисне для себе. І за роки так 2-3 світ побачить ще один прекрасний бренд. З чим він буде, неважливо, просто творіть. А зараз будемо дізнаватися про нашого іменинника.
Джордж Істман народився 12 липня 1854 року в невеликому американському місті Уотервіл. Дитинство його складно назвати хорошим. Сім'я була небагатою, а життя важким. Батько Істмана рано помер. Після сьомого класу хлопчик відправився працювати. Перша робота Джорджа була брудною. Він влаштувався в страхову компанію. У його обов'язки входило чистити плювальниці, виносити сміття, а також виконувати роботу посильного. Втім, Джордж не відчував неприязності до своєї роботи, оскільки розумів, що це тимчасові незручності. Перший успіх прийшов до Істмена в 20 років. Тоді він влаштувався у великий банк. Займаючись інвестиціями в нерухомість, Істмен часто їздив в інші міста. Одного разу він відправився на Кариби, щоб подивитися, як йдуть там справи з нерухомістю. Він хотів одразу ж продати пару будинків на Карибах, а тому вирішив взяти з собою фотоапарат. Це був 19 вік, і щоб сфотографувати місця на Карибах, потрібно було навантажити пару возів. Поїздка не відбулася. Джордж Істман загорівся ідеєю створення нового фотоапарата, компактного, такого, щоб ним могли користуватися прості люди. Працюючи вдень на заводі General Electric, вечорами він читав літературу, присвячену фотосправі. Він забув про те, що таке нормальне життя. Ключовим став 1878 рік, в якому Істмен прочитав статтю англійця Чарльза Баннета, присвячену приготуванню емульсії для сухих пластин. У майбутньому Істмен часто буде говорити, що ця стаття направила його в правильну сторону. Після багатьох безсонних ночей Істмен представив світу нову технологію виробництва сухих пластин. Недовго думаючи, він запатентував її. При цьому Джордж представив машину для промислового випуску пластин. А вже в 1888 році Істмен орендує цілий поверх будівлі на вулиці Стей-стріт в місті Рочестер. У підсумку, завдяки фінансовій підтримці старого друга батька Гаррі Стронга, Істмен заснував свою компанію, в якій зайняв місце головного бухгалтера. Президентом став більш досвідчений Стронг. Компанію назвали Eastman Kodak Company. Правда, в народі вона більш відома як просто Kodak. Джордж Істмен вирішив, що для успіху компанія повинна зробити фотографію доступною для звичайних людей. Потрібно було серйозно спростити сам процес фотографування і фотоапарати. І він цього домігся. В 1888 році був випущений перший фотоапарат.
Під маркою Kodak. Він представляв собою невелику ящикову камеру. Затвор був з однією витримкою, об'єктив з постійною діафрагмою додав різке зображення від 2,5 метрів до нескінченності, а заряджався фотоапарат плівкою до 100 кадрів. Його можна було купити за $25. І незабаром Істмен зареєстрував Kodak як товарний знак. Слід зазначити, що Істмен приділяв особливу увагу рекламі. Він особисто писав рекламні тексти для першої продукції Kodak. У 1888 році він придумав гасло «Ви натискаєте кнопку, ми робимо інше», який красувався на фасаді фабрики в Рочестері, а також у численних рекламних проспектах. На початку 1930-х Джордж Істмен дізнався про те, що невиліковно хворий. 14 березня 1932 року він застрелився.
Ми вам дали вже багато цікавої інформації, як на середу, справді такої різнопланової. Ну і, звісно, закріпити все це ми маємо сніданком легким, поживним і дуже смачним, в принципі, як і завжди. Тому черговий рецепт, друзі, сніданку для вас. І просто зараз снідайте з задоволенням, насолоджуйтеся цим процесом, ну і записуйте нові цікаві рецепти. Сьогодні в меню страва з кабачків. Нумо готувати. Натираємо один кабачок на крупній терці. Дрібно нарізаємо кріп. Одне куряче філе вагою 150 грамів пускаємо на фарш. Так само в блендері перемелюємо одну середню цибулину. Солимо все, перчимо. Додаємо пів чайної ложки сушеного часнику, одне яйце і 2 столові ложки борошна. Все добре перемішуємо. Тепер залишається лише обсмажити наш сніданок. Викладаємо на сковорідку змащену соняшниковою олією і смажимо на середньому вогні по 3-4 хвилини з кожного боку. Ось і все, наш сніданок готовий. Смачного!
На черзі гороскопи, на черзі передбачення, на черзі наш прийдешній день. Що це означає? Все це поєднуємо, дізнаємося нашу потрібну нам важливу інформацію. Давайте будемо пильні, давайте готуватися до нашого дня ретельно, і гороскопи нам в цьому допоможуть. Тож давайте слухати їх і бути трішечки обачнішими сьогодні, тому що вони будуть сьогодні неодмінно дуже містичні, але неймовірно цікаві.
Овен. Для овнів настає період емоційних гойдалок. Вам складно буде зважитися на якийсь крок. Телець. Тельцям пора задуматися про серйозність своїх намірів стосовно другої половинки. Настав час рухатися вперед. Близнюки.
Близнюки можуть отримати хороший прибуток від реалізації нового проекту. Не сумнівайтеся у своїх силах. Рак. Сьогодні раки можуть отримати добру звістку, яка вплине на їхнє життя. В цілому ви будете дуже задоволені. Лев. Вам надасться шанс щось змінити у своєму житті. Скористайтеся ним без найменшого страху. Діва. Діви сьогодні випадково можуть знайти гроші. Порадуйте себе чимось приємним. Терези. Сьогодні вам не можна влазити в скандали та плітки, інакше ризикуєте виявитися головним винуватцем того, що відбувається. Скорпіон. Для скорпіонів цей день пройде дуже легко. Ви можете відпочивати і ні про що не переживати. Стрілець. А ось у стрільців сьогодні загостряться всі почуття. Ви можете дуже різко реагувати на якісь ситуації. Козиріг. День буде сприятливим для розмов по душах і для того, щоб розставити всі крапки над «і». Водолій. Проведіть день із користю для свого здоров'я. Сходіть до лікаря, якщо вас щось турбує. Риби. Рибам сьогодні все буде даватися з легкістю. Весь день зірки будуть до вас прихильні. Що ж, і у висновку ми любимо підсумовувати взагалі ефіри, і зараз це і будемо робити. Що ж, про бортпровідників, бачите, складно вимовити ще й це слово, не лише це складна професія, просто ви дізналися більше. Ви дізналися більше про фотокамери і їх винахідників, і також про різнокольорові очі, неймовірно красиві. Я сподіваюся, що ви не будете бігати сьогодні по вулицях і шукати таких людей просто в паніці. Просто на майбутнє пам'ятайте, що це дуже красиво, і не забувайте бути озброєними різноманітною інформацією, тому що чим більше ми знаємо, тим спокійніше нам жити. Хоча ні, тут можна поспорити, але щодо теми здоров'я ми повинні бути справді озброєними на будь-які випадки життя. Я думаю, що ми з цим справляємось, правда, в нашій рубриці.
Ну, дійсно, інформація – це сила, ми робимо вас сильнішими, ми надаємо вам ту інформацію, а ви вже сприймаєте її, як вам запотрібно. Робили це сьогодні, будемо робити це і в четвер, а він вже настане завтра. О 7 годині ранку буде світанок на 33 каналі, буде ранок, буде настрій, будемо ми. До зустрічі!